Декілька тижнів тому я їздила до своєї подруги в гості, і вона мене пригощала дуже смачними бутербродами. Для того, щоб їх приготувати, нам потрібно взяти болгарський перець, помити, почистити його, розрізати як на відео і запекти. Саме до такого стану, як на відео, інакше перчик буде не з таким смаком, як потрібно. Коли вони приготувались, перекладайте їх у зручну тарілку і накриваєте харчовою плівкою, для того, щоб було легше потім зняти шкірочку з перчика. Обов'язково даєте півгодинки перчику відпочити. Так шкірочка зніматиметься набагато краще. Далі почищений перчик нарізаємо довільними шматочками, такими, які вам подобаються. Чи то квадратики, чи то смужечки. Нарізаємо туди фіолетову цибульку тонесенькими слайсами, якомога тоншими. Дрібно нарізаємо петрушку, додаємо туди діжонську гірчицю, олію, зовсім трішечки оцту і фету. Перед цим фету розминаєте вилкою. Кількість інгредієнтів визначаєте самі, за своїми вподобаннями. Гарненько, ретельно це все вимішали. Нарізаємо смачний хрусткий багет і можемо намащувати наші бутерброди. Повірте, це просто неймовірне поєднання. Я б не могла подумати, що це може бути настільки смачно. Просто неймовірно. Смачного!